Держенергоефективності відповідає за ефективне використання паливно-енергетичних ресурсів країни. І ми відповідаємо якраз за реалізацію програм з енергоефективності в нашій країні. На сьогодні розроблені наступні практичні інструменти. Це фонд декарбонізації, який почав працювати першого нуль першого двадцять четвертого року. Але перша фінансова підтримка державна почнеться першого квітня двадцять четвертого року. І до неї вже готуватися потрібно сьогодні. Це муніципалітетам і різним секторам економіки, підприємцям різного рівня. Тобто це малі, мікропідприємства, середні і великі підприємства теж можуть звернутися для отримання фінансової допомоги на проведення енергоефективних заходів або зменшення викидів парникових газів і отримати ці кошти. Насправді критерії на сьогодні ще розробляються, будуть винесені найближчим часом до розгляду Кабінету міністрів України. Але за напрямами, які я вам сказала, вони будуть вже точно погоджені. Тобто це зниження споживання після проведення цих заходів на п'ятнадцять відсотків. Що стосується по викидам, це там будуть окремі критерії, які теж зараз узгоджуються на нарадах з Міністерством, Міністерством відновлення. Відповідно, другий, скажімо так, вже не фінансовий механізм, а це надання допомоги, кому не вистачає кваліфікації або досвіду, або знань про технології і обладнання, яке на сьогодні є найпопулярнішим в світі, або про національного виробника, які виробляють енергоефективне обладнання. Тому нам, нами запровадження і розроблена платформа. Вона називається Українська національна платформа декарбонізації. На неї можна зайти, зареєструватися. Там є ціла сторінка, це Green University, де є чіткі приклади найкращих практик світових, там і японські, американські, всі дружні країни Євросоюзу надали свої досвіди, які заходи мають найбільшу економічну доцільність і в якій послідовності покроково їх краще застосовувати. У нас є національні цілі по енергоефективності до дві тисячі тридцятого року, є національний план заходів, відповідно, де ми повинні покрити і працювати з муніципальним транспортом, переводити його, оскільки вони викидають набагато більше парникових газів. Тому працювати і впроваджувати всі механізми фінансові, говорити з міжнародними донорами, щоб впроваджувати і знайти інвестиції, щоб закупити муніципальний, наприклад, транспорт, це був екотранспорт, це програми з термомодернізації будівель. Їх дуже багато, з ними можна ознайомитись на, на сайті Держенергоефективності. І, відповідно, на нашій платформі з національної, національної платформи декарбонізації. Там є наступна сторінка, дуже важлива, там, де розміщені всі представники, які виробляють енергоефективне обладнання, і кому не вистачає досвіду, знань, як вибудувати ці контакти, зв'язки напряму, щоб отримати найкращі пропозиції, вони зайдуть на платформу, зареєструються і напряму зв'язуть, можуть зв'язатися з поставщиками, отримати від них теж найкращі технології, і в яких е, секторах, іноді в регіонах, в локаціях найкраще впровадити той чи інший захід, який буде економічно доцільний. І завжди треба пам'ятати, що енергоефективність – це розумне поводження в першу чергу. Іноді це не потребує навіть значних інвестицій. Потім ми вже можемо говорити про відновлювальні джерела енергії, тому що дуже зараз модно просто казати, ми хочемо встановити сонячні панелі, але про це спочатку потрібно подумати, яка в тебе будівля, чи ти зробив всі необхідні заходи спочатку в твоїй, в твоїй будівлі, в твоєму приміщенні, в якому ти мешкаєш. І відповідності від цього помешкання ти теж можеш отримати поради на нашій платформі. Тому всім рекомендую звернутися, подивитися все, що там є. Якщо відповіді не вистачає на ваші запитання, то їх можна буде поставити в регіональних офісах декарбонізації.